Всім привіт! Сьогодні 6 вересня 2025 рік, Київська область, Обухівський район. Десь приблизно 3 тижні, може більше, я не показувала вам відео, бо за цей час я встигла звозити онуків на море і вже тиждень я в Україні <laughs> підчепила якийсь вірусняк, коли від'їжджала. Хто тут? Якась тут Ріта! Хтось тут крутиться. І за цей час я ж кажу, що я тут вичухувалася, ще не до кінця я вичухалася, ще таке більш-менш буде супроводження такого голосу не дуже, бо ніяк щось <coughs> дуже складний якийсь вірус такий незвичайний. Ну, ось тому тянула, тянула, думала, що більш-менш буде. Ну, вже краще, <laughs> звісно, вже краще. Так, почнемо з моєї недобудованої теплиці. Ну, тут дуже все сумно, тому що в мого робітника це відбулося місяць тому, в нього стався інсульт. Звісно, він цього не хотів. Ну, людина невинна, що так відбулося. Бажаю йому здоров'я і одужати, звісно, дай Боже. Ось, але в мене отак от на цьому етапі перервалося будування, і нікого я зараз не можу знайти поки що. Дуже-дуже складно. Не знаю, позаносили вже ми пенопласт, позаносили цемент у гараж. І якщо нікого я не знайду, звісно, це ж не початок літа і навіть не середина літа. І нікого якщо не знайду, то хто ж мені тут, яка буде погода, хто знає. Дощі підуть, потім сніг піде, холод і може буде консервація. Мене це дуже-дуже напрягає, дуже мені від цього прям тошно, я б сказала, бо камелії на вулиці я так планувала. Ну, що ж, тоді, якщо ніхто найближчим часом, хоча б це на протязі тижня-двох, ніхто не знайдеться, то буде консервація і камелії буду впихувати в нижню теплицю знов. Ну, як це буде, ну, будемо дивитися. Так, когось побачили собаки, пісня почалася. Так, ну тут з теплицею ось так. Так, пішли. А чуєте, що? Оце така пісня.
Дурдом. Так, мушмула германська. Ну, виглядає, як і виглядала. Плоди збільшуються. Халіра її не бере. Навіть не думаю, що треба на неї так от прям зупинятися. Нічого цікавого. Так, мої щеплення азіміни виглядають чудово. Де-ніде вже майже практично і непомітно, де щеплення відбувалося. Дуже вона класно щепиться. І якщо підщепа міцна така, потужна, то і росте вона. Прищепа росте теж потужно. Швидко і така росла, що треба буде її трохи мені підкоротити. Так як я її зараз бачу, квітнути, звісно, у наступному році вона не буде, бо бруньок, щоб я бачила бруньки квіткові, немає такого. <coughs> Вибачте. Всі бруньки листові у пазухах. О, дивіться. Так. Тут мої азіміни, які з плодами. Ну, так як я показую вже, як я йду, так я вже і показувати буду. Оце перше плодоношення, таке більш-менш нормальне. Яша прийшов, дивиться. Вчора возила до лікаря, бо кнопа рідка, його втравила в підкопування. Під піддон залізла миша. Миша чи криса. Ось, і вони копалися, він собі так накопав, що він собі відламав під корінь кіхтик свій. Яша, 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 подивись. Ось. І відламав його так, що прийшлось вести його до лікаря і прям під м'ясо туди відрізати, під пучку аж. Ну і зараз він забінтований. Виліз вже. Ображений був вчора на мене. Він такий у нас хлопчик, що якщо він бачить, що намагаються його лікувати, він ховається, його спіймати неможливо. Погано він лікується. Яша, йди вже додому. Кульгає. Звісно, відрізали туди аж прям, ой, я ж вийшла в іншу кімнату, не могла дивитися на це. Він так піщав, бідний. Це ж кнопа. І щоб ви розуміли, вона нарешті схопила і зловила вона мишу. Піймала.
А Яша постраждав за ідею. Так, тут зав'язів не так багато, але, в принципі, вони є. Там, де я їх побачила, он скільки можна нарахувати. Да, навіть якщо навіть щось відпаде, дивіться розмір, то все одно залишиться щось, і я буду зрозуміти, що це таке. Ще раз нагадаю, оце рослина і поруч більш потужна. Вони одного віку, але чомусь оця зліва, ліворуч, вона розвивається в 2 рази потужніше і плодоносила вже раніше, а ця якось не так. Це дві рослини, які я купувала у Наталі Дерев'янко. І тоді на той час мені не прояснили і не озвучили, який це сорт. Це, звісно, це сіянці, але від якого сорту я не знаю. Тому, ну, заздалегідь я вам анонсую, щоб не було питань, що це, хто це. Не знаю. Були припущення, мені писали, що і кого там вони могли продавати, але, ну, це припущення, я поки що оприділити це не можу. Так, тут де-ніде є порослі. У мене теж були питання до мене стосовно цих порослів, бо людей цікавило, хотіли купити, але коли похолодає трошки, я їх буду відкопувати, я буду пересаджувати в горщик. Я не можу так запропонувати людину рослину, яка не вкорінилася, яка така, ну, звісно, як вона там не обросла більш-менш. Тобто я, коли більш похолодає, я буду їх викопувати. Може, це буде через пару тижнів, мені здається, висаджувати у горщики і потім спостерігати, як вони будуть там розвиватися, приживатися. Якщо це все буде добре, то, звісно, мені стільки порослі не треба. Там в мене достатньо. Ось, поки що я нічого не можу відповісти, бо мені писали, що хочуть придбати. Ну, я ж кажу, що не можна так от витягнути із землі і відправити комусь. Це ненормально. Так, пішли далі. А далі тут оця, яка азіміна росте більш потужно, і вона назав'язувала до хреніща.
Ще були питання стосовно азіміни, як я її поливаю. Я відповіла, не знаю, прочитали чи ні. Ніяк я не поливаю взагалі. Я її тільки поливала, коли вона вкорінювалася. Маленька коли була. А вже я й забула, коли я її поливала. Плодів дофіга. О, клас. Мені азіміна за смаком дуже подобається. Звісно, щеплена пріма, зараз я вам покажу, вона мені більш смачніша, вона має більше м'якоті, менше кісточок, більш така масляниста. Ось сіянець трохи все ж таки програє, але все одно класна. І сіянець теж класна. Якщо немає <laughs> щепленої, але все ж таки я наголошую весь час, що щоб ви мали повне задоволення від смакових якостей цих плодів, то все ж таки треба вам вирощувати щеплену азіміну. Ну, в мене сіянець, бачите. В принципі, теж непогано, ось які плоди. І багато. Дуже непогано вона понав'язувала. Але ж рослина така дебела. Я її вже вкорочувала, і вона знов собі створила нову верхівку. Дуже цікава рослина. Нічим не хворіє, нічим я її не обробляю ніколи, ніколи, нічим. Не від шкідників, не від грибкових захворювань, нічим не обробляю і не поливаю. Підживлюю, ну, коли згадаю, можу нітромофоски трохи кинути, а восени екоплант, а можу й забути. Дуже невибаглива рослина. О, що це гілка? А, ну, звісно, тут плоди. Думаю, що вона так нахилилася. Вон, бачите. Так, пріма, щеплена рослина. Вона дуже багато поскидала. Ну, вона маленька. Тут плоди більш такі круглуваті. У сіянці вони більш такі худенькі. Бачите? Вона завальна. Вона на смак просто балдежна. Але вона поскидала і залишила всього 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, може, десяток вона залишила.
На неї поруч з нею, точніше не на неї, а поруч з нею, я вам показувала, в мене виріс з прищепи дикарь. Я його не прибирала. Він, звісно, пригничує культурну частину, зараза така. Я планую все ж таки і на нього ще приму шуранути поруч. На цей дикар я прищепила трохи санфлауера, манго. Ну, декілька. От оце одна рослина не прижилася. Ой, ці три підщепи мені відламали. От бачите, я вкоротила, бо тут така велика листя, бачите, величезне, і коли вітер дує, в мене там у насіянці, точніше, на пагоні, на порослі, така ситуація відбулася, що в мене від вітру відламалася прищепа. І тому я вкоротила, бо така парусність тут з таким листям. Я, щоб запобігти цього, тут манго щеплений. Ой. І ще якесь щось. Блін, треба потім прочитати нормально. Санфлауер теж таки щепила. І ось щеплення. Це щеплення все цього року, цієї весни щепила. І воно так добре приживається. Щепиться, до речі, азіміна класно. Дивіться, тут навіть ще можна сказати, що воно вже відпало. Ось бачите. Ще буду дощеплювати сюди у наступному сезоні. І ще раз показую вам, що не буде у наступному році, мені здається, цвітіння. Хоча все може бути. Он гілка від дикаря, ось тут бруньки квіткові спостерігаються, дивіться. Вже закладає. Вже видно на рослині, вже видно квіткові бруньки. Ось вони. Ось. Вже перспектива <laughs> зрозуміла, що буде далі. Так, ну, азіміну я вам показала і швиденько можна пробігтися. Лохина вже відплодоносила, там на парочку кущів щось ще залишилося. Без мене тут збирали.
Ріта, Ріта. Вона збирає ліщину, горіхи і розгризає їх, зараза. Не знаю, що вона там не знаходить таке цікаве. Так, бігати по всім кущам я не буду. Віргінку крупноплідну показувати нема що, бо вона все поскидала. Давно вже я показувала вам вже відео прогулянки. Так, скинула все повністю Sunflower. І бачите, посуха плюс недостатній полив. Ну, вже як є. Щеплення, так як я бачу, на неї здохло. Два щеплення, одно прижилось, я бачила, було нормально, вже дивлюся, воно відсохло. Ну, так буває. Інжири, бреби вже зібрані, фіги ще не дозрілі. У цьому році все здвинулося, тому що травня майже не було. Та я б сказала, що і червня теж. Але щось там, я дивлюся, ну. Ну ось, відвалився. Мені здавалося, що це Осборн, умовно. О. Суховатий він. Але за смаком дуже непоганий, ну, хочу сказати. Але вологи йому не вистачає. Інжиру треба волога і сонце. Хоча дуже дивно, як вони виживають у південних регіонах, де вони ростуть у дикій природі, їх же взагалі там ніхто не поливає. А дощ у цих регіонах — це взагалі така <laughs> річ, що дуже-дуже влітку взагалі не може жодного разу він не піти. Ось, тому дуже солодкий, але трошки йому вологи, знаєте, було би. Ось. Ось так вони риються всюди. Що вони шукають? О.
Ну, рийся, рийся. Яша вже не риється, Яша вже знає, що може відбутися, це закінчитися лікарнею. Так. Далі. Моя щеплена Божидар, як погано виглядає. Жах просто. Так, тут ще одне нещастя. Ну, тут ніби поки що щеплена гілочка тримається. Я тут терміново все поливаю, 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 але засушка вже відбулася і зараз ще як мертвому припарки. Помідори посохли. Ну, що тут зробиш вже? Брейси вона і не збиралася квітнути. 100 на 46. Вона все поскидала. Дивіться, яка <laughs> дар Софіївки. Такі плоди. Ну, це пересушка. То, що вона їх залишила, така дрібнота. Вона вже, ну, може, трошки ще вона збільшиться, ну, розміру нормального не буде. Бо дивіться. Я вже поливала, заливала. Ні, рослина не загине, звісно. У мене вже таке було. Але і плодів не буде нормальних. Так, ну тут зізіфус конфетний відбився. Прищепа здохла. Тайнзяо. Я б від'їжджала, коли до цього він квітнув. Ну, зізіфуси вони, в принципі, витривалі до посухи. Але ж йому треба було з кимось запилюватись, а не було з ким. Я ж кажу, я філософськи дивлюся на цю картину, бо є, знаєте, люди, вони якось намагаються навчатися, вони якось слухають, що їм кажеш. А є люди, коли вони їм кажи, не кажи, ну, а потім ти приїхав, дивишся, ну і що ти скажеш, якщо ти зрозумів, на кого ти залишаєш. Ну, ось так.
Треба сидіти біля рослин для того, щоб вони були у порядку повному. Тоді тільки собі ти можеш сказати, що ти рукожопе істота, що ти невірно доглядала, щось там невірно зробила. Ну, ось тоді тільки на себе будеш скаржитися. Так що, ось ще одна Софіївка. Таке воно щось. Але ви знаєте, оці дві східні з плескатими плодами квадратними виглядають непогано. Мені здається, так як я дивилася на підлозі, на землі, точніше, нічого не валяється. І бачите, вона витримала отаке знущання. Оцей недополив. І з більш круглими плодами витягнутими, як мені казали, що це, можливо, хачія. Теж всі плоди майже на місці, я здивована. А, звісно, плодів на Соснівській не буде. Ну, ще тоді я вам показувала. І все отак воно виглядає. Воно вуха все повісило. Хоча вже жари такої немає, а вночі взагалі зараз в нас тут плюс 14, навіть 13, ну 15, так максимум. Дуже холодновато. Вдень так воно 26-27 буває. Ось тому, ну, отак от вже як є. Інжири. Я отак от прям шланги кидаю, вмикаю насос і заливаю, заливаю. Ну, намагаюсь щось виправити. А ось воно виправиться чи ні, вже будемо дивитися. Бо, знаєте, треба все робити регулярно, по якомусь графіку більш-менш. Треба так от. Я, ну, в принципі, у мене такі ситуації були. Ріта! А ну, зараза! <clears throat> Треба Регулярно поливати, доглядати, підживлювати, все, знаєте, не так. Пригадав чи подивився, ой, підсохло, заливаємо. І в мене таке було. Тому я ж кажу, що я на це дивлюся більш-менш спокійно, бо іншого виходу немає. Зав'язів багато. Достигати вони, як я дивлюся, не збираються. Достигнуть чи ні, я не знаю. Будемо разом спостерігати. В теплицях там теж в мене моменти прикольні є. Теж нічого вже не зробиш. Вон в ґрунті, бачите, канадрія. Була вся з листям, зараз листя на землі. Вона, слава Богу, жива. Я її відливаю, відпаюю її, щоб вона якось напиталася вологою, вже як буде. Тріана те ж саме. В траншеях ще більш-менш, а оці в канавах, звісно, вони постраждали. Так що ось так. В принципі, там немає чого більш показувати. Ось така в мене зараз тут картина. Всього 3 тижні мене не було. І як за 3 тижні може все зіпсуватися. І що вже зробиш? Так що теплиці я вам покажу наступного разу. Бачите, яке все сухе, все жовте. Ну, великі я дерева не поливаю взагалі. Бо, бачите, які баобаби. Вони самі вже, знаєте, якось витримують усе. А маленькі, звісно, поливати треба. Ось апшерон, Сара Апшерон. Навіть ця жовта. Ну, вже як є. Так що, сподіваюсь, до зустрічі. Будемо дивитися далі. Можливо, покажу вам на днях, може завтра навіть, огляд про контейнерні рослини, як вони мене дочекалися. Там трохи краща ситуація. Так що, сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.